Мої вітання усім, хто нас зараз дивиться. Маємо на продаж Renault Trafic дві тисячі десятого року виготовлення. Автомобільчик у нас оригінальний пасажир, дев'ятимісний, тільки пригнаний з-за кордону. Звичайно, автомобільчик у нас уже розмитнений, повністю готовий до постановки на облік. В автомобілі у нас двохлітровий турбодизельний двигун та шестиступенева механічна коробка передач. Як бачимо, автомобіль у нас в білому кольорі, досить класно, симпатично виглядає. Рівнесенький по кузову, немає ніяких зауважень. В автомобілі у нас двісті шістдесят п'ять тисяч рідного оригінального пробігу. Ну і давайте, як завжди, розпочинаємо детальний огляд з передньої оптики. Бачимо, передні фари у нас цілесенькі, без якихось пошкоджень, прозорі, гарно виглядають. До речі, маємо навіть тут у нас лед лампочки. Передній бамперок у нас ціленький, не пошкоджений, не побитий. Ніяких тут абсолютно пошкоджень немає. Капот виглядає просто чудово. Жодних по ньому зауважень, ржавчини, м'ятості чи чогось подібного немає. З цієї сторони, як бачимо, оптика також в прекрасному стані. Виглядає все просто суперово. Переходимо до бокової частини нашого автомобільчика, ну і звертаю вашу увагу на колеса. У нас тут ідуть колеса сто дев'яносто п'ять шістдесят п'ять ер шістнадцять це. Гума у нас передня ось так виглядає. Зараз покажу вам також задню гуму, також вона в чудовому стані. Відразу показую стан у нас крил. Все гарно збережено, ніякої корозії, ніяких коржів чи чогось подібного немає, ніяких м'ятин. Всі шильдички у нас на своїх місцях, при тому, що автомобіль не нализаний, можна сказати. Ось як він експлуатувався, так і є. Ось так виглядає в нас бокова частинка, затоноване скло. Такі в нас задні дисочки, гума в чудовому стані. Знову ж таки, ну, десь мінімальні там скольчики фарби, але так як у нас кузов в оцинковці, нічого не виступає, ніяка корозія. Все супер гарно виглядає. На задніх дверях у нас також скло, Ось такі двері у нас, шильдички, ніякої корозії тут також немає. Оптика у нас ціленька, не запотівша. Бамперок задній. Звичайно, це в нас, можна сказати, така машина, яка постійно експлуатується, щось завантажується в багажний відсік. Є якісь мікроподряпинки на пластику. Пластик у нас не фарбований, тому нічого в цьому взагалі критичного не бачу. Ось так все виглядає, зато все в повному оригіналі. Переходимо на огляд цієї сторони. Ось такі в нас тут дисочки. Знову ж таки, кому потрібно, ось показую порожики, абсолютно ніякої гнилі. Все тут в повному оригіналі. Оригінальний у нас пасажир. Все виглядає просто чудово. Переходимо до огляду салону автомобіля. Найперш звертаю вашу увагу на дверні карти. Маємо склопідіймачі, електрокоректор дзеркал. Дверні карти у нас повністю ціленькі, є динаміки. Звичайно, скло у нас оригінальне, як бачимо, нулик. Двері файні, ніякої також корозії, нічого тут проблем ніяких немає. Всі болтики у нас тут нічого не відкручувалось. Все повністю в заводському виконанні. Звичайно, якісь там десь мікро пошкрябаності є, мікроподряпинки. До речі, в нас в десятому місяці двадцять четвертого року ось заїжджав автомобільчик на сервіс, двісті шістдесят одна тисяча була. Наступна сервісація потрібна буде на двісті вісімдесят шість тисячах обслуговування цього автомобільчика. Отже, ви зараз купуєте автомобільчик і абсолютно ні-, нічого не потрібно робити. Сідаєте і катаєтесь. Так виглядають у нас сидіння. Все також в повному оригіналі, нічого не перетягувалось. Як бачимо, шкіра вся у дуже класному, гарному стані. Тканинка також суперова, нічого не пошкрябано. Можливо, для когось ще якась мікрохімчисточка потрібна буде, хоча тут досить чисто, досить охайно. Ось так все виглядає. Таке у нас кермо шкіряне, перемикачі управління світлом, магнітолкою, двірниками. Ключики в нас. Увімкнемо запалення. двісті шістдесят п'ять тисяч у нас пробігу, магнітолка, шестиступенева, знову ж таки, куліса, центральний замочок, управління обдувом салончику, прикурювач.
Бачимо, в якому стані кнопочка аварійки, сидіння з цієї сторони, стоянкове гальмо, все працює, затягується чудово. Панелька у нас без пошкоджень. На потолочку також все добре, ніяких зауважень немає. Ось дзеркало заднього виду. Потолочок чистенький, акуратний. Ось так все виглядає. Переходимо на цю сторону. Не намиті, да, такі як є, але автомобіль використовувався, скажімо, для потреб, постійно експлуатувався. Бірочка з ВІН-кодом. Тут невеличкі пошкрябинки є. Це все, звичайно, хто знає, від ремнів ось залишається і б'ють їх. Не без того, але нічого критичного знову ж таки в цьому не бачу. Панелька все тут чудово виглядає. Ось така у нас підлога. Відчиняємо зсувні дверки. Тут у нас ось оригінальний, як бачимо, потолочок. Всі ремені є, сидіння. Повністю все по оригіналу. Ось так легенько складається і можна легко потрапити на задній ряд. Це в нам не перероблений автомобіль, це є оригінальний пасажир. Досить все легко, зручно. Бачимо, які проєми, пороги також без корозії. Все чудово, гарно збережено. Незважаючи на те, що автомобіль дев'ятимісний, звичайно, є місце для багажу. При потребі ось тут ще можна покласти досить багато різного багажу і відправитись десь у якусь подорож. Двері задні, бачимо, всі має оригінальні бірочки. Незначні пошкодження, звичайно, є, але ніякої корозії, нічого такого немає. Всі болтики у нас тут в повному оригіналі, жоден болтик тут не відкручувався, нічого не робилось, не підмальовувалось. Все, як бачимо, так як є по заводському виконанню. Ось так виглядає автомобіль, ось такий, як є, який приїхав. Дах автомобіля також в гарному стані, без м'ятин, нема ніяких продавленостей, корозії чи щось подібного. Так, оглянемо підкапотний простір. Ось так виглядає в нас капот. Все гарно, гарний чудовий вигляд. Болтики у нас на крилах.
Фари, всі кріплення ціленькі, бірочки у нас оригінальні. Тут все у нас досить гарно виглядає, двигунчик сухенький, ніяких зауважень немає, антифриз також в чудовому стані, чистенький, без якихось домішок чи якихось зауважень. Двигун з-під низу також сухенький. Хто приїде, дам можливість обов'язково глянути автомобільчик знизу і впевнитись у цьому. По підкрасам відразу взяв я вже товщиномір до рук. І перед тим, як зробити діагностику, відразу скажу, що в нас є два косметичних підкраси. Це в нас капот підмальовувався від сколів і задня, одна із задніх дверок. Ось давайте розпочинаємо таку перевірку. Бачимо сто п'ятдесят п'ять, сто п'ятдесят п'ять, сто сімдесят один, двісті сорок, сто сорок дев'ять, сто сімдесят, сто сімдесят, двісті, сто сімдесят, двісті тридцять п'ять, сто сорок дев'ять, сто сімдесят дев'ять, сто шістдесят, двісті тридцять сім, двісті чотири. Як бачимо, просто в подвійному окрасі, немає ніякої шпаклівки, підфарбовувався від сколів. Ну, а далі все в нас в заводському окрасі, передні крильця, як бачимо, вісімдесят вісім, двері вісімдесят вісім, вісімдесят вісім, вісімдесят вісім, вісімдесят чотири, боковинка дев'яносто п'ять, вісімдесят вісім, вісімдесят вісім, дев'яносто шість, задні арочки дев'яносто шість, дев'яносто, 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 сто два. По заднім дверям, ось ця дверка в нас підфарбована, також косметично, нічого такого страшного, відразу показую. сімдесят п'ять і вісім тут у нас заводське покриття і тут ось зроблений переходик, візуально нічого не замітно, але вже бачимо, що є легеньке підфарбування. сто сімдесят чотири, сто дев'яносто дев'ять, сто шістдесят три, сто п'ятдесят чотири, сто дев'яносто п'ять, сто сорок два, сто двадцять п'ять, сто вісімдесят, сто сорок шість. Як бачимо, просто в подвійному окрасі нічого критичного також немає. Ця дверка в нас повністю в заводському виконанні. дев'яносто, сто один, сімдесят дев'ять і два. Ну і переходимо на цю сторону. вісімдесят чотири, вісімдесят чотири, арочка дев'яносто вісім, дев'яносто три, сто дев'ять, вісімдесят дев'ять, вісімдесят дев'ять, вісімдесят три, вісімдесят вісім, вісімдесят вісім, сто п'ятнадцять, дев'яносто вісім, дев'яносто чотири, передня дверка дев'яносто чотири, вісімдесят вісім, вісімдесят вісім, вісімдесят вісім, дев'яносто чотири, переднє крильце вісімдесят п'ять, вісімдесят п'ять і дев'ять десятих. Отож, ми впевнились в тому, що дійсно в автомобільчику лише два невеличких косметичних підкраса. Це підфарбувався капот від скольчиків і так само одна з задніх дверок. Отож, який підсумок по даному автомобільчику? Маємо дві тисячі десятий рік, чистий оригінальний пасажир, дев'ятимісний, не перероблений.
Маємо просто суперовий гарний зовнішній вигляд, буквально мінімальна косметика. Це ми побачили передній капот та задня дверка, косметично підфарбована від сколів, нічого критичного. Всі такі місця проблемні, пороги, все в нас тут повністю в заводському фарбуванні. Ми побачили, що там немає ніякої ні корозії, гнилі, нічого подібного. Технічно автомобільчик взагалі чудово, тому що тут справді чесний оригінальний пробіг. Кому потрібно, можу надати фото автомобіля ще за кордоном. Як ми його купували, там є зафіксований, звичайно, його зовнішній вигляд і є також зафіксований пробіг. Звичайно, ми провели також комп'ютерну діагностику, перевірили, перевірили його по базам даним Renault. Все також сходиться, адже тут дійсно справжній, чесний, оригінальний пробіг. Хто забажає якихось додаткових перевірок чи, можливо, якісь додаткові параметри, фото, відео, телефонуйте, залюбки надам все, що вам необхідно, але, на мою скромну думку, вважаю, що автомобіль в класному, гарному стані, не новий, звичайно, новим він був п'ятнадцять років назад, але він досить класно зберігся і прослужить новим власникам ще не одну сотню тисяч кілометрів. Тому всім, кому потрібно для пасажироперевезення чи ж, можливо, для великої родини, такий класний автомобільчик, який не буде вас підводити у дорозі, телефонуйте, приїздіть, надам автомобіль на тест-драйв, на перевірку, можна буде оглянути автомобільчик знизу, дам можливість перевірити товщиноміром його, підключитись власним <clears throat> комп'ютерним обладнанням. А зараз, як завжди, побажаю вам тільки вдалого дня.